Трошки фокус з зовнішнього змістити на внутрішнє, прорефлексувати і створити щось своє. А якщо говорити на мові,
Досягнення – це не лише про результат, це про внутрішній стан, це про дозволи, це про масштабування.
я знаю це і це правда, через півроку це вже не є правда.
Що, можливо, ти там думаєш, мрієш, але коли це починаєш вже, і розкажи про цю формулу в твоєму успіху.
Кажеш, я готовий, я відкритий, давай, давай, що-небудь.
Привіт! Мене звати Надія Косач, і ви дивитесь проєкт «Формула успіху». Це не просто проєкт про досягнення, це проєкт про шлях. Це інтерв'ю, в яких гості розповідають свої унікальні формули успіху. Досягнення – це не лише про результат, це про внутрішній стан, це про дозволи, це про масштабування, це про свій унікальний досвід. І сьогодні в нашому проєкті особлива гостя. Ця гостя Ірина Коркушко, жінка. Жінка, яка масштабує, мотивує, яка готова ділитись своєю формулою успіху, просто неповторною і тією, яка вже працює. Вітаю тебе, Іра.
Привіт. Дуже тобі вдячна за запрошення. Для мене це дуже такий щемний момент, тому що ти моя учениця, і коли ми почали з тобою працювати, то я дійсно бачила тебе через твою прекрасну вимову як автора відео, матеріалів, так, там, подкастів або різних уроків. Так? І коли я бачу, от я спостерігаю за тобою, як це стало, да, моє припущення, моя гіпотеза перетворилася дійсно в матеріальний проєкт, да, в якому є певні елементи, в якому є твої певні хвилювання, в якого є ідея, суть. Я кайфую, тому я тобі прям мега вдячна за цю можливість, тому що для мене це не просто прийти гостею, а ще й подивитися, як реалізовується моя гіпотеза, що в тебе це має класно вийти. Я тобі вдячна за такий запит, тому що насправді дуже стрімке життя, і зупинитися, і дістати, да, що саме мене до цього привело, це не є суперпростою історією, да, тому що для часу, для рефлексії потрібен час. Тому давай спробуємо.
Я також дуже щаслива, що ти є гостею, і для мене це насправді цінно, що цей проєкт наповнений буде особливою історією, особливою формулою успіху. І знаєш, багато людей каже, що особистий бренд, ну це типу модно. А про що для тебе твій бренд і твій проєкт? Поділись.
Ну, я веду блог вже більше 10 років в більшій і меншій мірі, да, тому можу сказати, що це частина мого життя і частина з мого світогляду, частина того, як я сприймаю цей світ, на що я фокусуюсь. І це таке було моє хобі, да, мій якийсь терапевтичний прояв того, як я рефлексую, думаю, фотографую, пишу. Зараз це бізнес, працюючий, класно маржинальний, тому насправді я думаю, що може бути це цікаво.
Особистий бренд, зараз кажуть, що це така модна штука, та? А про що для тебе твій бренд, твій проєкт? Про що це?
Я дійсно хочу, щоб кожна людина, якій було дано це життя, зрозуміла, що вона унікальна, іншої такої немає, з таким же голосом, з такою ж посмішкою, з такими ж мріями, так? І якщо вона буде другорядною героїнею інших життів, тоді хто зіграє головну роль в її житті? І для мене це по кайфу, я прямо отримую величезне, величезне задоволення від того, що в мене є така можливість і свій особистий бренд розвивати, тобто не грати якусь роль, да, а бути своїм іменем і прізвищем і надихати інших, трошки фокус з зовнішнього змістити на внутрішнє, прорефлексувати і створити щось своє. А якщо говорити на мові моди, так, то зараз, я не знаю, мені здається, абсолютно в кожній ніші важливий особистий бренд, і навіть там пластична хірургія, так, важливо кейси, але чомусь важливо, і що ця людина читає, і яка вона. Да? Ми зараз, я називаю це принципом, коли ми раніше купували в якоїсь бабусі там сиромолочні продукти, да? І ми приходимо, і ми знаємо, що в цій бабусі там чисті корови, і нам все одно сьогодні сиворотка, або там творог, або молоко, да, ми беремо те, що є в неї, да, тому що працює особистий бренд бабусі. Так само мені дуже по кайфу, що в Інстаграмі я можу змінювати якісь свої контексти, але при цьому люди приходять на мене. Да? Я можу змінювати зачіску, чоловіка, країни, все що завгодно. Да? Я не нарощую це лише на свою експертність і на те, що я знаю в моменті. Тому що знання, вони рухливі. Так? Сьогодні я знаю це і це правда, через півроку це вже не є правда. А от, наприклад, що я там люблю масло трошки підсолене, це моя правда назавжди. Да? Там, або що я, наприклад, обожнюю там хвилі або ще щось. Да? І люди йдуть на мій особистий бренд, і це дає мені 100% можливостей обіграти, зіграти, створити, попробувати. Да? Людина є шанс від мене відписатись, повернутись, але я продовжую шлях свого героя, да?
Угу.
Такого створеного. І за цим цікаво споглядати. Тому я вважаю, що у кожної людини в цьому році, в цьому тисячолітті, в цих обставинах має знайтися час для того, щоб оформити свій mindset вже в такого аватара і розказати вже нарешті свою історію.
Дуже цікаво. Мені здається, що ти вже одну частинку з цієї важливої формули успіху вже видала. І навіть не частинку, а багато таких аспектів, які дійсно є важливими і цінними. І якщо уважно послухати і подивитись на себе, то ти вже можеш десь відловити, а що із того, що сказала Іра, про мене. І це вже початок оцієї особистого якогось зростання. Це насправді дуже-дуже круто. Розкажи про інстатерапію.
2,5 роки тому я прийняла рішення створити особисте наставництво, тобто я відчула, що я brave enough для того, щоб вже надихати інших, тому що мала вже свій певний шлях, свої рефлексії, відповіді, там багато років терапії, коучингу, розуміння, що щось вже відстаріло, щось ок, ну, коротше, багато саморефлексії. І почала помічати, що в оточенні мною людей не, ну, типу, те, що для мене вже давно норма, це якась супернова інформація. Я подумала, що буде, якщо я це систематизую, передам контактами, передам своїми якимись коментарями, типу, можливо, це спрацює. Я пам'ятаю першу людину, яка купила моє наставництво. Ти, до речі, входиш в моїх такі давнішні учениці, да? І спочатку це була завжди особиста робота, тому що я хотіла відточити метод. І як пройшов час і показав, саме особиста робота допомогла мені зібрати команду, тому що зараз в моїй команді саме мої учениці, які, ну, розуміють мій прикол, скажімо так. Інстатерапія – це не просто навчання про Інстаграм, або це не терапія в класичному розумінні, це комбінація, де я дуже вірю, що ведучи свій особистий щоденник життя, у вас є можливість, неймовірна, відрефлексувати і побачити, помітити якісь зміни в своєму житті, якісь свої досягнення. Дуже багато інструментів, які надає Інстаграм, насправді є терапевтичними, і навіть психотерапевти просять там, да, ведіть свої щоденники, передивіться свою фотокарточку, які класні спогади у вас були, да? Тому що життя швидке, і воно стало ще швидшим. І для мене мій блог допомагає мені заземлитися і дійсно подивитись, вау, і там була, і там була, там схудла, там набрала, там така зачіска, там такий колір. Тобто трішки вникнути в себе. На сьогодні на інстатерапію пройшли 240 різних жінок. Це преміальна програма, яка, ну, тобто купити мої знання можна або безкоштовно, так як у нас це зараз, да, відбувається, я щедро віддам вам, проконсультую, або програма, ну, є для мене, для дівчат дорогою, і я тримаю цю якість, і через те, що продукт дорогий, я якби, віддаючи безкоштовно після, да, в мене немає такого, що обмін порушений, так? І саме через те, що програма є дорогою, збираються унікальні жінки з класним майндсетом, їм добре разом. І мені от на сьогодні ідеальний формат – це група 12 людей раз на 2,5-3 місяці. А ми в колективній динаміці починаємо рухатись, вивчати, робити вправи, дивитися і на мене, і на маркетологів, і на коучів, і на дівчаток по горизонталі, і в всіх цих плоскостях зростати, змінюватись, запускати свої нові проекти, помічати себе. Коротше, багато всього, всього цікавого, але для кожного інстатерапія – це щось своє. От що це для тебе, наприклад?
Боже, зараз цей шлях, про який ти розказала, я відповім на твоє питання, але я хочу дати такий зворотній відгук. Коли тебе слухаєш, ти ніби поринаєш в цю історію, тобто оцей шлях, знаєте, успішний успіх – це от не тільки про результати, це іще про оцю дорогу, цей шлях, яким ти ідеш, що ти проживаєш в цей момент, цей внутрішній стан. І коли ти про це розповідаєш, це така неймовірна енергетика, я думаю, що навіть глядачі через екран, вони це от прям відчують, бо я це от 100% прям відчуваю на собі. І стосовно питання, що для мене інстатерапія, ну це про масштаб, це про проявлення, це про відчуття себе і це про нові можливості. Тобто це те, що, можливо, ти там думаєш, мрієш, але коли це починаєш вже йти цим шляхом, це просто, ну, нема зворотнього вже далі якогось шляху. Ти просто йдеш вперед, насолоджуєшся. І зараз, коли я обертаюсь назад, я можу сказати, що обрати участь в інстатерапії – це було просто найкраще рішення, яке я могла обрати. Тобто я вдячна собі за вибір, і я вдячна тобі, що ти була в моєму полі і дала мені цю можливість прожити з тобою цей шлях.
Клас.
Тому що це насправді, ну, просто фантастично.
Да, я завжди кажу, що шлях оце від нуля до одиниці, від найважчий товкнути себе. Да? Далі вже є певна інерція і вже є рух, як ми бачимо, да?
Так.
Але оці перший, прям так.
В мене таке питання. Інколи люди думають, успішний успіх, пощастило, десь хтось там допоміг. Розкажи людям, з якими викликами ти стикалась, що, можливо, було важким на цьому шляху, щоб, ну, типу, всі розуміли, що не все так легко на тому шляху, як воно є. Можливо, цей шлях, він може бути таким тернистим. Як було це в тебе? Поділись.
Насправді, з однієї сторони, це погана новина, з іншої хороша, що зараз ми живемо в час, де зв'язки працюють, але харизма перемагає. І нарешті, ну, ми можемо бачити, да, зірок, які вистрілюють на зараз, да, це люди, які мають класний гумор, хорошу систему, Прикольні ідеї, так. Навіть, ну, величезна є кількість людей, в яких є гроші, да, їм дають батьки або ще щось, але в них нема цього вже, як я казала, сміливості, да, розказати про себе, записати відео, записати сторіс. Тому зараз харизматична людина з класним гумором буде перемагати над людиною з зв'язками. І це, з однієї сторони, погано, так, а з іншої сторони це дає можливість дійсно талановитим людям заявити про себе. І якщо вони працюють плідно, щоденно, обов'язково буде результат. В моєму житті я людина, яка працює постійно з 12 років, тобто в мене майже немає вихідних, це не дуже класна штука, не беріть з мене приклад, але насправді, ну, це просто я така людина, і, в принципі, все те, що я маю, це результати моїх щоденних безкінечних виборів, да? І того, що я, ну, на сьогодні я дійсно крутим кризис-менеджером, для мене якісь проблеми – це рідко проблеми, я дуже вмію швиденько їх вирішити, переформатувати, змінити. І це просто результат того, що було дуже величезна кількість практики. Я спробувала себе і як особистий асистент, і контент-мейкер, і продажник, і модель, і фотограф. І все це, збираючись разом, дає мені можливість рухатись трошки швидше, ніж інші люди. Да? Тому, якщо говорити саме про грошові інвестиції, я проінвестувала досить, ну, якусь суму грошей точно було проінвестовано, але отримала я набагато більше, ніж проінвестувала, тому що я платила часом, увагою. І моя от формула успіху – це правило руки. Я думаю, ти його пам'ятаєш, що кожен інстаграм має 5 факторів – це контент, контекст, картинка, текст і система. І коли в нас все це на якихось рівнях хоча б трішечки покращується, робиться, да, систематично, в нас є певне, навіщо ми ведемо, да, контекст, а в нас витриман контент, щоб був класний звук, хороша картинка, так, щоб ми вчились бачити зі своє життя, фотографувати його. І виходить тоді як результат, дійсно щось точно вийде. Тому в мене, на жаль, або на щастя, я платила часом і досвідом, але грошима теж можна. Просто в Інстаграмі це таке, знаєте, 50 на 50. Можна вкласти величезну кількість грошей в трафік, але не витримати цієї системи, да, яка потребує, ніхто тебе ніколи не замінить, ні жодна команда, яку ти наймеш, вона не буде тобою. Я не вірю в те, що хтось може читати ваш директ, або працюють якісь автоворонки. Це може вистрілити раз, два, але потім буде стагнація, яка зараз відбувається на ринку, да? Тому що інфобіз не працює, а в мене працює. Тому що я завжди робила це з душею, я ніколи не передавала це на кураторів, я завжди Навіть коли це було дуже-дуже привабливо, да, там, зробити якийсь масовий продукт і продавати на таргет, це мені не резонувало. І саме тому з усіх моїх учениць я знаю всіх по імені, прізвищу, та це багато мого ресурсу, але це робить мій продукт дійсно унікальним. І я пишаюсь тим, що я роблю. В мене немає відчуття, що я роблю щось таке, паразитую на людях. Я дійсно спасаю людей. І зараз в цей період я даю такі крила, толчки, підказки, фокусуюсь на них, даю їм багато любові. Тому я б на своєму місці.
Це про вибір. Про вибір взагалі, про вибір щодня. І ми його робимо, і це наш особистий шлях, і це твоя формула успіху. Можна брати просто зараз щоденник, та, якийсь блокнот, і записувати просто віш-лист такий, та, що потрібно робити. Але, звичайно, що у кожного свій шлях, щось відкликається, можливо, щось комусь не відкликається, але це точно працює, тому що це вже формула, яка працює, яка принесла успіх. І от що тебе підтримувало? Хто тебе підтримував взагалі на цьому шляху?
Ну, спочатку певні такі діалоги з родиною, да, де я пояснила, що це не просто там моя забаганка ходити фотографувати, це бізнес, де я хочу вкладати свій вільний час, в який я вірю, знаю. Я хочу в цьому стати краще, я хочу краще одягатися, краще виглядати, краще фарбувати себе. Тобто це купа різних дій, краще говорити, передавати свої якісь інсайти. А потім підтримка, бо є багато технічної сторони, мені чоловік допомагає. На сьогодні в мене вже команда зібрана, так, але на початку ми все одно все робили разом, використовували там iPhone, бо в нас були там певні камери ще простіше, але ми робили це разом. І ну, коли ти знімаєш рекламу, да, тобі треба людина, яка тебе зніме. Це в цьому плані моя родина мені дуже допомагала. От. Ну і подруги є все-таки ті, які можуть зрозуміти, да, тебе на шляху. Я завжди за те, щоб знайти хоча б одну таку людину, яка тебе вірить, десь пофоткає, десь не осудить, зрозуміє, що ти рухаєшся.
На шляху до тієї формули успіху важлива підтримка. І все-таки людині потрібна людина. Це такий важливий аспект, і хтось це приймає, хтось ні, але насправді це дійсно є одною з частинок цієї важливої цінної формули. Поділись, чи не було в тебе, знаєш, такого моменту, як я буду навчати інших людей, чи мене послухають? Тобто були які, можливо, страхи, з якими ти стикалась?
Слухай, ну мені здається, в мене так з самооцінкою все ок, тому це питання мене якось не дуже збивало. А я просто розуміла, що є люди, яким я відгукнусь. Ну, хай це буде одна людина, яка купить, я дам їй весь свій час.
Ці педагогічні штуки, мені здається, є в багатьох людей, які щось створили самі і можуть від того, що вони створили, зробити декілька кроків вправо і викласти це в методологію. Тому цих сумнівів в мене не було, я стараюся, щоб моїх клієнтів не було, тому що на кожен товар є свій покупець. Так? Є для людини, для якої я буду дуже тригерною, і вона не зможе піти. А я для когось я буду там душка-душка, да, і вони зможуть це подумати, що це якраз те, що мені потрібно. Тому ні, таких якихось вагань в мене не було.
А що для тебе успіх?
Я на шляху, тому що для мене успіх – це щастя. Ми можемо мати величезну кількість грошей, але бути навіть від цього сильно нещасними. Ми можемо, знаєш, це коли все співпало. Коли тобі і вдома ок, і з собою ок, і з друзями ок. Це от ми всі на шляху цьому. Да? От зараз в інстатерапії я задоволена, да? Але є якісь аспекти мого життя, які на сьогодні не розкривають мене 1000% як щасливу людину. Але я рухаюсь, і я знаю, що роблячи якісь певні кроки, да, я дійду до свого такого успішного успіха. Тому що просто говорити там мільйонами, підписниками – це окей, але все-таки є величезна кількість дійсно фінансово успішних людей, але сімейно, наприклад, абсолютно нещасних або внутрішньо загнаних. Да, і тому це так.
Ти стільки розповідаєш, скільки ти віддаєш, скільки ти всього, чим ділишся, як ти себе бережеш від вигорання? Розкажи про цю формулу в твоєму успіху, бо це насправді дуже важливо. Багато людей на шляху до своєї мрії, вони вигорають, і вони навіть можуть не дійти до цієї мрії у зв'язку з тим, що просто вже нема ресурсу. Як? Де ти береш той ресурс?
Дуже, дуже класне питання. До появи мого продукту я старалась повчати багатьох людей, через це втрачала друзів, тому що не всіх людей є запит на це. Да? А це просто мої друзі, які приходять до мене там зі мною поспілкуватися, їм не треба мої якісь поради. А є люди, яким вони потрібні. От коли я почала це прицільно давати людям, які за це платять, да, воно якось зрегулювалось. Бо до того було таке, наче я всезнайка невидимка, до всіх в життя лізу, а запиту в них немає. Тому це прям мене дуже класно дозує. Я вкладаюсь лише в своїх дівчат, їх в мене дуже-дуже багато. І свій час, свої ідеї, свої нетворкерські якісь штуки я реалізовую на них по максимуму, а своє оточення я не трогаю, якщо вони не просять.
І от, щоб не вигоріти, які твої дії?
Я вигораю. Взимку в мене було таке сильне вигорання, бо Ну, мене закручує сильно, да, от сьогодні там у мене пройшло, ну, от останні 2 тижні я майже там не сиділа вдома, ми були в Іспанії, а зараз знову їдемо, тут дівчатка приїхала, це все енергетично просить, да, енергію. Але зараз я от відчуваю, що мені треба певне усамітнення, я вже така собі придивляюсь, куди я можу полетіти, мені треба книжку дописати, подумати, порефлексувати, тому що в самотності я довго не можу бути одна, але, ну, десь якийсь тиждень для мене це важливо. І я хочу превентивно діяти, тому що в минулому році я просто рік працювала в такому режимі, і потім це дорого коштувало і мені, і моїй родині, тому зараз хочу робити такі невеличкі остановочки.
Важливо прислухатись до себе, відчувати свій стан, працювати над тим відчуттям, щоби зупинятись і розуміти, що зараз, якщо я не зроблю цю зупинку, я можу вигоріти. І це одна така дуже важлива і цінна частинка в цій формулі успіху. Я впевнена, що більшість успішних людей, вони саме так і роблять, що є якісь періоди в житті, коли вони усамітнюються, щось змінюють для того, щоб той баланс врегулювати. І насправді це дуже круто, коли ти вже на цьому шляху, ти можеш озирнутися, побачити, що ти пройшла, як це було. І от ти би обрала щось інше, якийсь би інший шлях, от наразі, коли ти в цій точці.
Слухай, ну насправді я не тримаюсь ні за що. Я не тримаюсь за минуле. У мене було питання на минулому підкасті, якби мені там запропонували багато грошей і забрали цей проєкт. It's okay for me. Я вважаю, що класний бізнесмен – це та людина, яка може в правильний момент на піку продати свій бізнес і створити щось інше. Так як це мій повністю авторський проєкт на моїй методиці, я вірю в свій мозок, я знаю, що він створить ще. То я стараюсь зараз, війна навчила нас let it go, да, довіряти. І в цьому, ну, я класна, моя школа дуже класна, вона красива, вона притягательна. У мене була мрія, щоб вона попадала в вішлісти. Не я, а от вона, да? Бо в неї є свій якийсь егрегор. От. Але це не щось таке, що я супер-мега боюсь втратити, тому що я закріпляю це зв'язками з людьми. І навіть якщо це зникне, мої учениці все одно залишаються моїм оточенням, тому щось інше придумаємо.
Клас. А що би ти хотіла, щоб від тебе почули? От уяви, що в тебе зараз дивляться, ну просто всі жінки, які тільки можуть потрапити в цей простір. Що би ти хотіла, щоб вони від тебе почули?
Щоб вони не слухали тренди, а знали себе. Тому що в трендах бувають там зараз швидкі гроші, успішний успіх, Якісь там зачіски, які вам не личать, а ви там швиденько себе відстригли. Да? Дуже класно знати себе, знати свій колір, свою довжину, знати свої цінності і рухатись в них. Так, це не буде такими скачками, кардіограмою, але це потрошку-потрошку буде виводити вас на правильні контакти, а контакти виводити на нові колаборації, на нові можливості. Це те, що я стараюсь зараз робити, і уважно дивитися до простору, да, які до мене приходять можливості, пропозиції.
Угу.
Моє життя, воно реально фантастичне. Там сьогодні мене вже запросили виступати в Цюріх, ти мене запросила сюди, да? Там в мене є час побути з моєю дитиною, помалювати. Тобто воно все в балансі. Да? Скільки багато я не працювала, все одно воно віддається, віддається.
Що, можливо, є в твоєму житті, на що би ти от не погодилася б на шляху до успіху?
Важке якесь таке питання, але дай трошки часу. Зараз я подумаю, на що б я не погодилась. Я не знаю, можна про все передомовитись, і навіть якщо для мене якась там історія важка, але я буду розуміти, що це, ну, по головам я не піду.
Успішний успіх, ви розумієте? Просто людина, яка може знайти варіанти відповіді. Не одразу дай я зараз тобі дам відповідь. Ні, можна пошукати шляхи. Це ж один із моментів про твою унікальну формулу успіху. Ну, це просто неймовірно, як ти шукаєш варіанти і можливості для себе, для свого проявлення. Це прям от твоя така особливість, клас.
Ну, насправді, все, що там категорично може з'являтися, наприклад, там, ну, треба взяти кредит, да, великий, наприклад, для того, щоб розвивати щось. Ну, це звучить погано, да, але в моменті цей кредит може там допомогти тобі. Можна прийняти участь в грант, виграти. Можна, наприклад, там проінвестувати, щоб полетіти в Нью-Йорк, виступити. Це все гіпотези, ми це все тестуємо, воно може не спрацьовувати. Але у мене є така віра, що ми робимо різні дії, я називаю це як Зеленський на початку війни, стратегія така горизонтальна, широким фронтом, що-небудь, дзвоним, пишемо, щось та спрацює. От в блозі воно теж так. І ти пробуєш, і ну, мені здається, якби проста історія. До мене прийшла людина на івент, послухала, купила, да? Але відбувається зовсім по-різному. Ось недавно прийшла, послухала, порадила своїм клієнтам. Або там побачила, сподобався мій жакет, цей жакет не виходив з голови, подумала, що це знак. Комусь я просто приснилась. Тому, розумієш, це ти ніколи не знаєш, але мені здається, якщо ти себе підслухав, так, ну, мені зараз от треба це зробити, це зробити, а потім воно вже якось докрутиться.
Це простір.
Треба діяти, робити ісходящу заявку. Любу, навіть вийти в сторіс – це вже вихідна заявка. Це ти світу такий кажеш, я готовий, я відкритий, давай, давай, що-небудь. От ти зараз теж робиш нові кроки.
Клас. Насправді, проєкт «Формула успіху» також народився в моменті, і наша з тобою зустріч, вона настільки неймовірна і фантастична, і також ця домовленість, вона виникла в моменті.
Я щаслива, що мене оточує така кількість людей, які швидко приймають рішення, які відгукуються по моїм цінностям. Ну, це насправді дуже-дуже така величезне щастя, можна так сказати, така маленька формула успіху.
Ну, в нас з тобою співпадає швидкість, тому це ми сьогодні сидимо тут. Ми тільки вчора про це поговорили, і сьогодні це реалізовано.
Це насправді дуже-дуже цінно.
Я хочу сказати, що я тобою дійсно дуже пишаюся. Дякую тобі. І я знаю, що через рік ти будеш ще далі, і далі, і далі. І як сказала моя Мія, мені більше всього сподобалася та дівчинка. Ти їй дуже запам'яталася і сподобалась. Я думаю, що ти вже свого життя багато віддала дітям, а зараз треба переходити вже на дорослих, тому що говорити з їх внутрішніми дітьми. І ти спроможна на це.
Дуже дякую тобі за цей відгук. І якщо ви ще сумніваєтесь про те, що ви можете створити свою власну формулу успіху, я можу сказати, що у кожного свій шлях, але важливо дуже проявлятись і дивитись, як це роблять інші люди. Бо хоча є унікальна формула успіху у кожного, але з цієї унікальної формули можна взяти свої точки для зросту і побачити десь себе. У мене навіть мурахи зараз йдуть по шкірі, бо це дійсно про щось таке природнє і живе. Іра, я хочу тобі подякувати щиро за те, що ти з'явилася в моєму просторі, за те, що ти погодилася поділитися своїм шляхом, своєю формулою успіху, бо це насправді дуже цінно почути. І я впевнена, що глядачі, вони відчують цю енергію, вони почують щось про себе, і це стане такою, знаєш, відправною точкою для особистого зростання. І, можливо, після нашого випуску десь народяться нові проєкти, нові зірочки, бо люди просто надихнуться твоїм шляхом і будуть розуміти, що вони також можуть і спроможні.
Я буду дуже рада.
Я дякую тобі за участь <laughs> у сьогоднішньому випуску.
Підписуйтесь, ставте лайки.
І проєкт «Формула успіху» – це про природність. Це